Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут я хочу подивитися портрет президента Зеленського. Він тепер нам дуже добрий президент, бо він робить все вірно, ну не все, взагалі майже все, що стосується війни в Україні, і він тепер нам гарний президент. Я буду не один раз дивитися його портрет, бо демократична держава – це держава, де ми можемо чи маємо право говорити про медійні такі особи, як президенти країни і так далі. Цікаво було його заява, його інтерв'ю, яке він дав, мені здається, New York Times, якійсь газеті із Штатів, що стосується росіян і їх руху по світу. Я буду брати карти і розказувати, що я бачу, а ви можете побачити щось друге. Це все вірно. Десятка кубків говорить, що він хоче, щоб Україна була заможня і щаслива, і найкраща держава в світі. А я скажу одне, він дуже добре це хоче, це видко, я можу читати людей, я бачу, що він аутентично це хоче. Треба сказати, що давайте так, кожна країна повинна бути, як знаєте, як діамант. А кожна країна в своїй красі гарна, і в своїх людях, і в своїх талантах, і в своїй природі, і все таке. Не можна сказати, сама гарна на світі, гарна в своїй красі. Всі країни, якщо будуть гарні в своїй красі, то світ буде дуже заможній, і всі будуть від цього бути бенефіціарами. І він дуже добре робить для України, бо він, власне, хороша людина. Це кубкова десятка. А друга кубка, вірніше карта, це вісім мечова, говорить, що він дуже хвилюється за Україну. І це теж аутентично. І ще у нас десятка мечова підтверджує те, що це все аутентично. Заява президента. По цих трьох картах я бачу, що в нього наболіло, як усіх нас. І я підтримую його в його промові. Я завжди його підтримую. Все, що він говорить, це 100% я підтримую. Четверка мечова. Він знає, що загроза над Україною все гірше і гірше з кожним днем. І за те він дуже такий, як говорять, vocal. То мається на увазі, що він дуже прямий і не час делікатності всього такого. Наші люди ховаються по підвалах, країна в руїнах, 70% економіки розруха. Дефолт це точно, бо що ще може бути за часи війни? України відібрали все тепер ці москалі. І ми тепер повинні все це відбудувати. Дуже тяжка праця, потужна праця, свята праця, і ми це зробимо. І він бачить, що тяжко, дуже-дуже тяжко всім українцям, і в нього душа болить, і він говорить так, вони не мають ніякого права відпочивати у Парижах, коли наші люди ховаються від бомб. Від їхніх бомб, треба знати, від їхніх бомб. Якщо б не їхні бомби, друга промова була б. Тут у нас дев'ятка жезлова, дуже гарна карта. Вона говорить, що за ним стоїть армія, стоїть весь нарід, наш нарід український, і ми єдині в цьому. Ми не повинні бути усьому єдині, бо тоді вже автократія йде туди шлях. Ми єдині, і ми не повинні так само робити з президента цей фетиш, бо це вже шлях до автократії. І він зробив цей саміт і сказав First Ladies and Gentlemen, <laughs> ну так він сказав, так, перші lady and gentlemen, ну не можу сказати ladies, ну так якось перефразував. Я спочатку здивувалася, що це значить, послухала цей саміт, послухала його промови, пані Зеленської промови, і я зрозуміла, що це просто, ну, він так трохи як то шуткував і сказав, що немає у нас першої леді and gentleman. Це вірно, немає першої леді, є всі ми, українці, перші леді, перші джентльмен. Це він дуже добре зробив, але трошки вже занадто гра за часи війни. Це на мій погляд. А як на ваш погляд, то скажіть в коментарях. Тут у нас Верховна Жриця, і це дуже потужна карта, і він знає, ну його, розумієте, в нього є єврейська кров. І якщо є кров, то всі його предки з ним, так? І є, мабуть, трохи української крові так само. І ці предки всі з ним. Як у мене, наприклад, в мене предки всі українські і з наших країв, і за те я дуже-дуже гарячо завжди себе почувала українкою. І я розумію, що людина, яка має предків за собою, а тут я просто свій приклад говорю, що ми всі, якщо хочемо, можемо почути в нас наших предків. Він чує, як кличуть його предки, і це предки, які, ну, мудрі, мудрі люди, українці, євреї, мудрі люди. Завжди в світі всі є мудрість скрізь, але треба ж чути предків. Він дуже-дуже добре чує предків. А в нього є багато що доброго.
Але критикувати президента ми можемо, це не забороняється. Я тут його не критикую. Ще у нас карта Сонце. Він дуже молиться, так, він молиться ночами, як там у Московії йдуть ці шаманські жертвоприношення страшні, нечистій силі, а у нього є молитва, він молиться, так, він молиться кожен день за Україну, і це дуже аутентично. І за те його промова ця була гаряча. Знаєте, ми з вами таку промову не можемо зробити, бо ми не президент, а він має на це право. І ще, ну, права йому давали люди, так? Його люди, які за ним стоять, всі українці. А карта Judgment – це карта суд. Він вірно засудив несвідомість тих, від чого ім'я іде зруйнування всієї України. Він засудив гаряче і правильно, і я бачу, що, от кажуть, він грає там на публіку, а за часи війни я не бачу в нього ніякої гри. Це предки говорять з ним. Він аутентичний. Він аутентичний, це не гра. Так. Десятка жезлова. Я знаю, що напишуть люди, ну, вірно, ми можемо критикувати, нічого поганого немає в критиці, але тут ця промова, вона була вчасно. Вона була вчасно, бо літо, і вони шикують. А всі, хто додає до економіки РФ, вони додають на бомби. І вони несвідомі в цьому зовсім. От я так багато роблю таких відео, де я закликаю їх побачити, що є правда на моїх каналах на їх мові, на московській мові. Чому я веду канали на московській мові? Бо мене українці буває так сильно, сильно б'ють за це. Але ж розумійте, що на цій мові говорять 15 совєтських республік. Всі. У Казахстані 30% взагалі московитів, а у них всі говорять на цій мові, всі. Це я приклад сказала Казахстан. А тепер Казахстан стає на нашу сторону, добре робить, і будемо надіятися, що всі країни постсовєтські так будуть робити. А хто їм скаже правду? Тільки на їх мові можна сказати правду. І за це я роблю це. І хоч мені це і коштує багато, <laughs> я роблю це. Так що не треба говорити мені там за мову, знаєте.
Якби всі такі були, не буду говорити далі. Тепер про пана президента. Пан президент, десятка жезлова, бачите, йому тяжко. Йому тяжко, він відчуває всю відповідальність за ці жертви, за героїв, які загинули. Він відповідає, він відчуває це все. Йому дуже тяжко. І його карма дуже тяжка, бо там його провина так само є. Йому дуже тяжко. The Hanged Man, ця промова, яку, не промова, а інтерв'ю, як він дав New York Times про те, що не давайте віз росіянам, він її добре дуже обміркував, і його радники. Я чула, і наші люди кажуть, що це була емоційна промова. Ні. Він емоційно сказав, бо це емоційне питання для нас, українців. Вона була сказана емоційно, а вона не емоційна. Вона дуже добре була їм. Він помислив дуже добре, довго мислив. Тут туз є пентакльовий, і це карта початку визволення нашої держави від загарбників. І трійка жезлова говорить, що ми переможемо. І президент це знає, і ми з вами це знаємо. Ми переможемо, перемога буде за нами. Тут немає ніякого сумніву зовсім. Трійка жезлова карта перемоги. Все буде Україна. І я знаю, що все буде гаразд. А тільки прошу, щоб ви пильнували себе, бо за такі тяжкі часи війни головне є, щоб берегти себе всім, хто тепер в Україні. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! До побачення!